Зачекай, зачекай, не поспішай. Знайди декілька секунд для своєї душі. Одного разу чоловік прийшов до свого духовного наставника і почав нарікати, що дуже тяжко працює, змучується, приходить додому втомлений, а там не цілком є прибирано. Духовний наставник, послухавши його, сказав йому такі слова: А спробуй подивитися на це все, що відбувається з зовсім іншої сторони. Тобто не зі сторони нарікань, але зі сторони вдячності. Якщо ти приходиш додому з роботи, значить, в тебе є робота. Якщо ти приходиш додому, то в тебе, значить, є свій дім. Якщо ти приходиш додому і в тебе не цілком є ідеальна чистота, то значить є хтось, хто це розкидає, тобто є діти. І подумай, наскільки ти можеш бути вдячним Богу за це. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за наших рідних. Дякуємо за все, що Ти нам даєш, за тих людей, яких посилаєш у наше життя. Господи, навчи нас дякувати за все, що ми маємо, а не нарікати. Ісусе, даруй нам мир і любов. Амінь. Друже, підпишись на канал. З Богом!